Близько 20 ударів безпілотниками завдала армія РФ по місту Бобровиця Чернігівської області. І це перша з початку повномасштабного вторгнення така масована атака по цьому місту. Про це Суспільному повідомив голова Бобровицької громади Геннадій Іванюк. Пошкодження зазнали промислове підприємство, об'єкти критичної та транспортної інфраструктури. Станом на ранок 30 вересня без електропостачання залишалися 26 тисяч абонентів. Загиблих чи травмованих немає.
Було так, ну то так, знаєте, як вам сказати, изредка. Літали ті шахеди, а цієї ночі було важко дуже. Дуже важко було. Нема ж води, тому що нема світла. Оце вам і все.
Ми спали, почули, що як вибухи сильні були, десь з 11:30 до часу, а потім 4:30. Страшно було, ну, пережили, слава Богу. З 4:30, так ото бахнуло, світла до сих пор немає.
А вода?
Вода є.
Удари дуже, дуже гучні, дуже вибухи такі, і вертольоти літали. Я не знаю, чи не мають змоги їх збити, чи що. Дуже вибухів було, багато влучень. Я одна живу, це був у мене такий шок, у мене такі були стреси в організмі, що я не знала, від голови до п'ят. Це було і болі, і все, і в голові, і ви знаєте, я не відчувала такі відчуттів, у мене дуже давно не було, щоб це у мене внутрішності всі боліли, голова заболіла, і все. У мене, вибачте, ікота така почалася, чи панічна, чи я не знаю що.
Були удари, було зарево, збивали, летіли, було трошки, так скажу, не по собі. Ми в Києві частенько буваємо, якось, ну це, ну, в Бобровиці таке вперше. Світла немає і хто зна, коли його підключать. Води також нема, тому що немає води, бо немає світла, є колодязь, хоч там трошки можна нашкребти водички.
Катерина Сірук, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.